Новини з приводу постановки на облік чоловіків, які перебувають за кордоном. Вчора, 19 червня, це новина станом на 19 червня буде, нам написав чоловік про те, що він в Гданську подзвонив до консульства і поцікавився, як йому стати на облік. На що він отримав зустрічне питання, чи стаєте ви на консульському обліку? Чоловік відповів, що на консульському обліку він не стоїть, але він хоче оновити дані. Жінка йому відповіла, що якщо він не стоїть на консульському обліку, то оновити дані він не може. Далі поворот. Чоловік запитав, як йому стати на консульський облік, на що отримав відповідь, що для того, щоб стати на консульський облік, треба оновити дані. Отже, для того, щоб оновити дані, треба стати на облік на консульський, а для того, щоб стати на консульський облік, треба оновити дані. На все це загалом йому була дана порада приїхати в Україну, звернутися до ТЦК, оновити дані або оновити їх через резерв і тоді вже ставати на консульський облік. Така історія. Будь ласка, хто за кордоном, вас у мене багато, пишіть, як у вас справи там і що відбувається.